Сергій Тримбач, якого я вітаю в цій студії. Ну, вас, пане Сергію, представляти українській аудиторії не потрібно. Я би сказав, такий головний, можна сказати, головний продюсер того, що залишилось від українського кіно за роки незалежності.
Ну, це, я все-таки очолюю громадську організацію.
Організація. <laughs> Да, головний продюсер громадської організації.
Так, громадського руху кінематографу.
Руху, да, руху опору, безкультур'ю і на цьому герці також. Отже, якщо це цілком серйозно, чи ви маєте якісь інформації про Олега, чи, можливо, ви просили про допомогу російських ваших колег, чи, можливо, з родиною були якісь контакти?
На жаль, на жаль, всі, вся інформація, це та, що ви вже сказали. Один його мобільний телефон, наскільки я знаю, відключений, один вимкнутий, але не відповідає.
Угу. Угу.
От, тобто зв'язку немає. Ми, спілка кінематографістів, сьогодні звернулися до служби Еф Ес Бе Росії. Ну і відповідно в Сімферополя в них просто немає адреси, навіть ми не знайшли адресу, тому ми направили через Москву з проханням дати інформацію все-таки, що трапилося із Сенцовим, за що він затриманий, які причини, які мотиви.
Угу.
Ну, відрекомендували Олега Сенцова як талановитого режисера. До речі, він в Росії за свій фільм «Гаммер» отримав приз.
Угу.
І, тобто він відомий, і він, до речі, йшов таким обмеженим там показом, прокатом і в Росії. Тому його в Росії знають.
Угу.
Ну і ми на цьому теж заакцентували, що це не той якийсь там, значить, персонаж, який чомусь мусить бути затриманий, заарештований і тому подібне.
Угу.
От, ну, сподіваємося, сподіваємося, да.
Пане Сергію.
Крім того, я звернувся до своїх колег з по Кіносоюзу. Не, не Союз кінематографістів Росії, очолений Михалковим, вони такі пропутінські, тому там до них і звертатися ні за що. А є альтернативна спілка, в них розкололася вже спілка, є Кіносоюз, очолюваний Андрієм Прошкіним і Віталієм Манським, відомим документалістом, щоб вони, може, теж якби з свого боку натиснули, ну, принаймні зажадали пояснень, чому і як.
Угу. Угу. Угу.
Тому що все-таки це ненормально. Ну, я припускаю, все може бути на світі і людину затримують. Ну, але чому без пояснень? Чому це...
Потому що Росія. Пане Сергію, ви уродженець, якщо не помиляюсь, Кіровоградської області.
Так, місто Олександрія.
Місто Олександрія славне. І коли ви дивитесь на те кіно, яке сьогодні відбувається на східних теренах нашої країни, в прикордонних районах з Росією, то що ви відчуваєте, що ви думаєте, якщо це описати в кінематографічних термінах? Це кінотреш, це такий собі pulp fiction, це блокбастер, це врешті-решт драма чи трагедія, типу, типу подружжя, замужество Марії Браун, я не знаю, як по-українськи це сказати, заміжжя Марії Браун. Да?
Так.
Що це за жанром?
Ну, все потроху. До речі, коли всі ці події почалися, я маю на увазі вже бойові дії на Майдані, то я час від часу ловив себе на тому, що це я дивлюсь якийсь голлівудський бойовик.
Угу.
По-перше, дуже красиво. Я не міг як кінематографіст не, не фіксувати підсвідомо при всій страхітливості того, що відбувалося, але якби що от як візуально красиво, як візуально виразно це.
Угу.
І сьогодні візуальна культура взагалі, знаєте, Довженко, наприклад, казав, що я ніколи жодного свого фільму не бачив пристойній проекції.
Угу.
Завжди оце розмите зображення, тьмяне, блякле і так далі. Тобто Довженко не бачив свого кіно, значить, справжній, справжній якості.
Кіно Довженка бачив чоловік, якого звали Данило Демуцький, його матір, між іншим, Устіння Яневська, рідна сестра мого, да, мого діда.
Так? Так?
Да, так що він то точно ці фільми бачив, да.
А, ну, ну от, геній, геній. Ну, він бачив через, е, значить, ото геній був абсолютно візуальний.
Да, через візір це. Mm.
До речі, в, в Україні, е, що найкраще в українському кіно, це операторська школа.
Mm.
Е, це, вис... це світове, от можна говорити про режисуру, про акторство, що завгодно, але одне поза всяким сумнівом лишається, і не тільки для мене, що кінооператорська школа в Україні – це світового рівня, абсолютно.
Чи ми можемо говорити, що події на Майдані підняли, звернули, змінили український кінематограф, принаймні не ігровий?
Так.
Змінили свідомість людей, які там працюють, що вони відійшли від цих багато в чому дратівливих етнічних сюжетів, глибоко етнічних, та, і перейшли нарешті до осмислення фундаментальних проблем буття людського, проблеми життя і смерті.
Так, от коли, коли в дев'яності роки вже, значить, у, у, у незалежній Україні, ну, ще на рубежі вісімдесятих дев'яностих очікувалося, що що таке, власне, українське кіно, це насамперед українське поетичне кіно, да? Хоча я його називаю міфопоетичне, якщо бути точно. Тіні забутих предків, Кам'яний хрест і так далі. От так в цій традиції. Власне, яка Довженко, Гоголь, і Ейзенштейн, коли подивився Звенигору, Довженко сказав, що-то гоголівське.
Так. Mm.
От, от справді. І от очікувалося в дев'яності роки, що оце, оця лінія і буде розвиватися, і там от якісь нові там потягнуть речі. Не потягнулося. Крім Фуджоу, Михайла Іллєнка, інших таких якби яскравих фільмів і не було.
Mm. Нема що пригадати. Так. Mm.
Ну, я принаймні щось не, не пригадую. А, от. І тому, о, а інше, ну, кіно просто почало загинатися в дев'яності вже всередині, то вже і далі і розмови не було. І тому зараз, от дивіться, молоді кінематографісти, тільки почались події на Майдані, вони зразу сформувалися в групу, яка назвалася, самоназвалась «Вавилон тринадцять».
Угу. Вавилон, да, ми показуємо.
Вавилон, бо поруч Ваві...
Та, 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 та.
ресторану «Вавилон» в будинку кіно вони, значить, в малому залі.
Угу. Угу. Славний, славний, да.
Так, так.
Не одне покоління там спилося.
І вони це, ну, звичайно, не тільки тому, що ресторан, просто вони думали, як, яку назву дати, йшли, о, Вавилон. Вавилон, брате, Вавилон, Миколайчук і так далі, і все це, значить, Веремія, значить, почали. І от вони почали це все щодня, щогодини це все знімати. От, накопичуючи візуально і це короткі фільми. От вони зараз у Каннах будуть показані на кіно, кіноринку.
Угу. Це ви маєте на увазі Слабошпицького, да?
Ні, ні, це...
Треба згадати, ні?
Ні, ні, то Слабошпицький, то, то осіб стаття.
Бо там буде плем'я Слабошпицького. Угу.
Ні, я маю на увазі оце «Вавилон тринадцять», цю групу, яка знімала на Майдані, весь час знімала.
Зрозумів. Угу.
І це візуально досить колоритно, досить висока якість вони продемонстрували це. Але, звичайно, нас в першу чергу цікавить якість ще й соціального мислення, філософського осмислення, як це все відбувається.
Ага.
І у нас же останні от років три постійний був конфлікт, він так жеврів більше, ніж, ніж палахкотів, між старшим поколінням і молодшим. Чому? Тому що трохи почали знімати фільми, і тут з'ясувалося, що молоді знімають фільми такі, які старшим видавались часто антиукраїнськими. Що ж ви таку Україну, особливо Україна Гудбай Альманах, е, значить, Мудаки Арабески, що ж це за Україна така?
Угу. Угу. Отака.
Е, значить, а от така, Роман Балаян, до речі, один з небагатьох режисерів старшого покоління, який привітав молодих основ. Хоча досить критично там він ставився до багатьох, але в цілому він сказав точно, мені здається, в розмові зі мною одного разу, що ми нарешті дочекалися соціально критичного кінематографу.
Угу. Ви мене зняли просто з язика питання. Євген Ніщук тут був в студії у нас і сказав про те, що Майдан став своєрідним очищенням народу.
Ну, з очищенням не знаю, побачимо ще по результату.
Своєрідним, так.
Це ще якби...
Ну, побачимо. А чи ми можемо говорити про, не хочу сказати очищено, але про можливість якісного стрибка нової генерації українських кінематографістів?
От я е, в цій точці ще важко про це говорити як доконаний факт, зрозуміло, бо це процес.
Угу. Угу. Ну, тенденція, тренд якийсь.
Але тенденція, безумовно, є в цю сторону.
Угу. Угу.
І це справді очищення, бо, розумієте, мені здається, що, ну не здається, воно так є. На рубежі вісімдесятих дев'яностих, коли Україна отримала незалежність, і ми не пройшли оцього якраз очищення.
Угу.
Дивіться, що зробили румунське кіно, наприклад.
Угу.
Там кіно в дев'яностих і почали, вони почали з чого молоді всі режисери?
Тут я не фахівець, так.
Вони почали осмислювати, що було при Чаушеску.
Угу.
У нас цього не відбулося. Народ прекрасний у нас, ми ж краще всіх, значить, співаємо, і жінки в нас красиві, і найкрасивіші, що правда.
Співаємо, та. І на Майдані себе показали. Та. Угу.
Значить, а і все. І багато що, те, що потім відбулося, саме тому, що не пройшло очищення, що не, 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 осмис... не відбулося осмислення того, чого ми такі. А чого такі? Чому живемо так? Ми ж отримали незалежність. І, вибачте, і що отримали?
І з цим всім вони їдуть до Канн?
Е, ну, не тільки з цим.
А давайте людям розкажемо, що там буде, бо завтра ж воно починається, так, якщо мені пам'ять остаточно.
Так. Ну, е, у нашій пресі оголосили, що фільм «Майдан» Сергія Лозниці – це український фільм. Це, так сказати, е, м'яко кажучи, перебільшення, тому що Сергій Лозниця, по-перше, все-таки, строго кажучи, не український режисер, хоча він тут учився в політехнічному інституті, але освіту отримав в Москві.
Угу.
Цей білорус за походженням і так далі. Але він дійсно великий симпатик України і «Майдан», зрозуміло про що, документальний фільм.
Угу. Угу. Угу.
Ну і е, його фільм, до речі, кілька, три чи чотири роки тому був «Щастя моє», от, який відбував, мали відбув, події якого відбуватися мали в, Росі, в Україні, а потім перенесли це в Росію, страшенно образило.
Угу. Угу. У на... Я попрошу колег показати, у нас є Лозниці, там коротенький, коротенький сюжет, і ми поговоримо про це.
А. Добре.
Якщо це можливо, будь ласка, прошу це зробити. Отже, Майдан Сергія Лозниці, як сказав Сергій Тримбач, білоруса за походженням, отримав освіту в Москві, але великого симпатика України. Ну, далі про Майдан Лозниці.
От, ну, я ж його не бачив, це зрозуміла річ, тому що він, це прем'єра світова буде саме в, в Каннах.
Угу. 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 Угу.
І, бачите, в Каннах е, е, очевидним є інтерес саме до українських подій.
Угу. Ну, це шматок цього, цього ми з вами можемо подивитися, так би сказати, предпрем'єрна прем'єра.
Коли російський президент заявляє про те, що наш Майдан, пряма цитата Путіна, это погромы какие-то, ну це хамство, це зневага.
Оттуда бросали только что.
Ну, сподіваємося, що на цей, і на цей фільм очікує доля Сергія, перепрошую, Ігоря Стрембіцького, який єдиний на сьогодні, якщо не помиляюсь, який отримав золоту пальмову гілку.
Ні, ну цей фільм же він не в конкурсі, так що отримати він нічого не може.
Ну, то я розумію, так. Угу.
Ну, до речі, коли Стрембіцький отримав, там було зрозуміло в чому. У дві тисячі п'ятому році ці симпатії до України були колосальними.
Угу.
І саме тому цей, можливо, не самий там видатний фільм, але отримав, от коли Марина Врода отримала, до речі, в нас дві золоті пальми маленькі, значить, за короткий метр за останні скільки, дванадцять, сім років, це теж серйозно.
Угу. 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 Мирослав Слабошпицький «Плем'я» в програмі, я так розумію.
Так, так.
Угу.
Ну, Мирослав Слабошпицький, режисер, якому вже під сорок, але який так досить довго розганявся.
Угу. Мені ще під шістдесят, я тримаюсь.
Так, ні, ну, все-таки.
<laughs> Якось, що так, під сорок, і от это, і поховав тут в студії чоловіка.
Довжен... Довженко дебютував тридцять два. Е, так що це якби... Я маю, що ну, він розганявся довго чому? Тому що дев'яності, оце п'ятнадцять років кіно, кіна, значить, було дуже мало або взагалі якийсь час не розвивався.
Угу. Угу. Не було.
От, тому зрозуміло. Але він зробив кілька короткометражних фільмів, які мали всі успіх, до речі.
Угу. Угу.
Два фільми «Глухота» в тому числі був показаний в Берліні.
Угу.
А, і «Діагноз», два фільми. А «Ядерні відходи» були показані і отримали один з головних призів в Локарно на дуже престижному фестивалі світовому.
Угу. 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 І, е, да, це все ж е, «Плем'я» Мирослава Слабошпицького, яке буде в конкурсній е, програмі е, Каннів.
Так.
Е, ще один, я би сказав, безсмертний твір. Е, маю на увазі Сергія Параджанова «Колір гранату». Наскільки взагалі це може бути актуальним сьогодні, Сергію?
Ну, «Колір гранату», до речі, це вірмен фільм.
Угу.
Він, йому ж після, от парадокс, після «Тіней забутих предків», після такого грандіозного успіху, Параджанов жодного фільму в Україні не зробив.
Угу.
От, натомість його посадили в кутузку там і так далі. Ну, дуже вже небезпечний був. А «Колір гранату» Саят Нова, який був дещо перемонтований Сергієм Юткевичем, відомим російським режисером.
Угу.
Причому тут якісь суперечливі, як до цього ставився Параджанов. Мені розказав навіть, що він вважав, що Юткевич і правильно зробив, щось він зробив зрозумілішим, про що йдеш.
Угу.
Тому що естетика цього фільму, ну, ну, дуже суб'єктивна, індивідуальна, неповторна.
Угу.
Статичні плани в основному, те, до чого тяжів Параджанов.
Угу.
Але взагалі Параджанов, я в цьому... Я цьому свідку, я свідок того, що в багатьох країнах, де я був, е, саме ім'я Параджанов збирає аудиторію.
Угу. Наскільки це актуально може бути «Колір гранату»? Все ж таки десятки років пройшло майже з боїв.
Ні, строго кажучи, публіцистично <laughs> ніяк.
Угу.
Це історія великої людини, зростання всього, але воно настільки все це пластично багате, що це таке вірменське бароко, яке, значить, таке насичено візуальним матеріалом.
Мгм. Досконало, да. Ну да, це, с- да, це світовий феномен, безперечно, культурний.
Так. Але це для гурманів, знаєте, є люди, які люблять просто там просту їжу, борщ, сало там і тому подібне.
Мгм.
А є люди, які люблять таку вишукану їжу, якусь там, значить, от це вишукана їжа, це вишуканий такий аудіовізуальний харч.
Мгм. Чи стане, чи стане вишуканим аудіовізуальний харч того феномену, якому я ще не, не придумав назви, ну це якийсь постмайданний постмодерн, так би я сказав.
Він не дорогий.
Е, Це є питання. От, наприклад, в Харкові три клоуни місцевого е, цирку вийшли на протест, вимагаючи проведення референдуму щодо приєднання їх цирку до Цирк дю Солей. Ми маємо відео, давайте подивимося його. Hello? Цирк? Вот он.
Я не
Мы надеемся на то, что харьковские клоуны будут услышаны. Мы надеемся на то, что все поймут, насколько важен для клоунов сейчас референдум. Потому что все должны знать, что мы, харьковские клоуны, наконец-то должны попасть в цирк Дю Солей. Самое время. Хватит размениваться на мелочи.
Однозначно.
Хватит работать за копеечную зарплату. Цирк Дю Солей ждет нас. Ну а так как нас никто не приглашает в цирк Дю Солей, мы решили провести референдум. И мы верим в то, что через референдум мы подойдем туда. Если есть те, кто сопереживает харьковским клоунам, возьмите плакаты, не будьте равнодушными. Пускай вся Украина, да что там, весь мир, и в том числе западная Уганда, нас услышит. Мы посмотрели а, недавно телевизор, увидели все то, что происходит в Донецке, Луганске, и мы поняли, там наши вдохновители, там наши идейные лидеры, и мы поняли, что мы тоже имеем право провести референдум. Неважно, что нас только трое. Неважно, какая разница, разве количество людей когда-то играло вообще значение для референдума? Да какая разница? Хоть, хоть один человек будет, все равно мы можем провести референдум. И мы считаем, что цирк Дю Солей должен нас пригласить. Мы само, самопровозглашенные лидеры.
Просто поднакипело уже.
Да, мы устали молчать, нам это надоело, правда, поймите нас правильно. Референдум для нас это единственный путь быть услышанным. Поздравляю, вот у нас мэр, я губернатор. Что вы думаете по поводу желания клоунов харьковских провести референдум, в ходе которого жители Харькова поддержат клоунов и проголосуют за наше вступление в канадский цирк Дю Солей?
Это, конечно, интересная идея. Разве родину продают?
Мы готовы. Мы готовы продать свою цирковую родину, потому что мы хотим лучшей жизни. Это наше право клоунское. Поддержите нас.
Ребят, не стоит.
То, то есть вы хотите, чтобы мы остались здесь?
Оставайтесь, оставайтесь здесь. Конечно, да. Конечно, очень хотим.
Ну, це, пане Сергію, такий мирний, да, клоунський виступ, в хорошому сенсі цього.
Ну, до речі, українці належать до нації, які вміють над собою іронізувати.
І, але не організуємо, ми показували півтори години тому сюжет про іншого клоуна Павла Губарєва, який виступав Дідом Морозом і ще жалівся на те.
Ну, на жаль, у політиці в нас забагато клоунів.
Це нова естетика було питання. Чи ми можемо говорити про те, що дасть поштовх якоїсь зміні, зміні естетики і кінематографічній, театральній?
Ну, поштовх є, але тепер ще залежить від держави багато в чому, щоб допомогти кінематографу. Далі він попливте, просто поштовх дати. Оце.
Американська держава не допомагає кінематографу.
Ну так. До речі, маленький анонс. Післязавтра в будинку кіно в спілці кінематографістів. Ми, спілка, вручаємо призи.
Угу.
Нарешті за багато років фільмів зібралося стільки, що ми вирішили в четвер о вісімнадцятій тридцять.
Угу. Це коли буде?
Я запрошую. За краще...
Так ми запрошуємо. У мене якраз ефір буде, може приведемо сюди. Просто запитаємо. Ми же можемо, колеги, запросити лауреатів до нашої студії, все зв'яжемось і просто покажемо людям їх надбання.
Давайте. Да, да. За кращий фільм року, за кращий неігровий, ігровий, анімаційний, за кращий дебют.
Ми вже дом... Ми, ми вже домовились, дякую за цю новину.
Так. І е, печальна новина. Вчора ми попрощалися із Леонідом Череватенком, поетом, кіносценаристом, культурологом. Ну, він просто остання його робота, яка оприлюднена, це перший том Миколи Лукаша. Це, це він підготував.
Угу. Угу.
Він взагалі був унікальною людиною, дуже жаль, але на сімдесят шостому році він помер.
Ну, світла пам'ять, ми всіх, всі його пам'ятаємо, да.
Так. Таких людей в кінематографі, на жаль, небагато.
Не, не дуже багато, да, як і взагалі людей творчих, думаючих, але сподіваюся, і Майдан це показав, що їх просто вибухоподібна кількість збільшилася за ці місяці.
Так. Так, це, це, це є дійсно е, теорія вибуху культурного в Лотмана, наприклад, ціла книжка про це, як оце все відбувається вибуховим порядком.
Між іншим. Угу, угу, угу,
От ніби тіні забутих предків, простий приклад.
угу.
Ніби нічого в українському кіно і не готувалося, і не було. Раптом бемц, вибух, після чого з'являється розсип фільмів і явищ, і, і це кудись потягло зовсім інше.
Я до сьогодні вино п'ю з графіну, який Параджанов залишив у мого брата в квартирі. Але про це в якомусь іншому випуску «Громадського онлайн». Дякую, Сергій Тримбач, голова Національної спілки кінематографістів України.
Да, спасибі вам.
Говорили про долю нашого колеги, колеги пана Сергія Олега Сенцова, захопленого Еф Ес Бе в Сімферополі. Говорили про, нарешті, про те, що нарешті будуть вручені в четвер нагороди. Громадське, очевидно, долучиться до висвітлення цієї події прекрасної. І говорили про нову естетику після Майдану в цій студії.